Здається, ця деталь готова, але це не зовсім так. Зараз покажу, які кроки роблять її ідеальною. Спочатку готуємо робочу зону. Видуваємо всю стружку, фіксуємо фланець на місці та перевіряємо налаштування. Як все готово, тиснемо на кнопку Старт. Починаємо з перших двох отворів під різьбу. Використовуємо твердосплавне сверло, щоб отримати точний результат. Далі змінюємо інструмент на свердло з механічним кріпленням. І сверлимо всі основні отвори. А їх у нас цілих 14 штук. Але просто отворів буде недостатньо, їх треба розточити, щоб довести до потрібних нам розмірів. Ось тут наступає етап фаски. Додаємо акуратне зняття кромок, щоб деталь була не тільки функціональною, але й виглядала красиво. Фінальний штрих: нарізаємо різьбу у перших двох отворах. І наостанок контроль якості. Перевіряємо всі розміри, щоб деталь відповідала кресленням. Якщо все ідеально, тоді вона готова.